Мар'їнка повністю звільнена від диверсантів. Це перше, що повідомив журналістам Петро Порошенко. У ці хвилини він проводить прес-конференцію за підсумками року свого президентства. Згадав і про місцеві вибори. На думку глави держави, вони мають оновити регіональні еліти. При цьому закликав не допустити реваншу проросійських політичних сил і не дати сформувати п'яту колону в органах місцевого самоврядування. Петро Порошенко також вважає, що формат коаліції має зберігатися і не бачить необхідності у зміні прем'єр-міністра. Якими думками ще поділився президент із журналістами, розкаже Марина Петрова.
Вітаю, Петре. Президент прогнозує кадрові зміни в уряді восени. Президент водночас вважає, що немає альтернативи Арсенію Яценюку на посаді прем'єр-міністра. І водночас президент заявляє, що рівень загрози масштабного російського вторгнення в Україну досить високий. Такі ключові послання президента, які він виголосив сьогодні у вступному слові перед початком прес-конференції, яка, нагадаю, присвячена щорічному посланню глави держави до Верховної Ради, яке, як відомо, відбулося напередодні. От сьогодні глава держави зібрав журналістів тут на зеленій галявині, щоб розповісти про все детально. Прошу, пряма мова.
Моя вчорашня заява про можливі зміни в уряді восени жодним чином не була спрямована проти когось персонально, але кожного урядовця вона має гранично мобілізувати на ще активнішу роботу. Уряд, прем'єр, міністри працюють на знос. І я щиро і високо це ціную. Але втома не є мірилом роботи. Високу оцінку суспільства ми можемо заслужити не лише нашою безсумнівною працездатністю.
Від самого парламенту Петро Порошенко чекає до осені, власне кажучи, ухвалення законів, ухвалення змін до Конституції, які нарешті б закріпили децентралізацію влади. Також він чекає ухвалення нового закону про місцеві вибори за відкритими списками. І цей закон, щоб нові вибори провести саме за цим законом, і цей закон нарешті би розпочав на місцях і завершив реальне оновлення влади, перезавантаження влади. Прошу, пряма мова.
В Києві вирують бурі, відбуваються революції, міняються президенти, уряди, парламенти. На жаль, на місцях болотна гладь. Часто густо при реальній владі десятиліттями стоять одні й ті самі люди. Час від часу міняються партійні прапори, але ці люди не розстаються з кріслами.
Верховна Рада завершила процес, ну, майже завершила, ще одного не обрала. Дійсно зробили багато, якщо порівнювати з тим, що було.
Отже, президент потім додав, що ці люди не розстаються з кріслами. Саме за це народ, люди дуже, дуже сильно зараз критикують владу. Чому важливі ці вибори ще? Місцеві вибори за новим законом, за відкритими списками, для того, щоб не допустити до влади, не допустити реваншу промосковських політичних сил, наголосив Петро Порошенко. Адже зараз рівень загрози масштабного великого російського вторгнення в Україну залишається досить високим, наголосив президент, і про це свідчать недавні події, недавній раптовий наступ поблизу Мар'їнки.
Сьогодні я можу повідомити, що Мар'їнка повністю звільнена від диверсантів, затримано 12 осіб, в тому числі громадянин Російської Федерації, які чинили збройний опір військам Збройним силам України. Крім того, можу повідомити, що безпосередньо керував операцією командувач повітряно-десантними військами, Герой України Михайло Забродський. І я дуже дякую всім військовослужбовцям, які проявили найкращі якості, які продемонстрували всьому світові. Україна здатна себе захистити.
Власне, це такі були заяви під час вступного слова. А зараз президент України вже відповідає на запитання журналістів. Сьогодні тут, на Зеленій галявині, десь близько 200 представників засобів масової інформації. І зараз ми підемо слухати відповіді президента. Дякую, Петре.
З нами була Марина Петрова. Отже, прес-конференція триває. Остаточні висновки у випуску о 15:45.